Якби потрібно було описати Україну смаком однієї страви, що б обрали ви?
Смак однієї страви 100% борщ, і я не перебільшую і не переменшую, бо точно я вважаю, що борщ, він як Україна, він такий має якусь таку невеличку національну ідею, як на мене, бо борщ, він кожна родина, кожна людина має свій рецепт борщу. Виходить, що це абсолютно інший рецепт, але одного і того самого борщу. І так само, як і українці. Постійно ми можемо бути там, сваритися, можемо бути різних поглядів, у нас там можуть бути якісь питання один до одного, але ми все рівно одні українці, так само, як і борщ. І тому в борщі є оцей смак печі, є кисловатий смак сметанки і такий солодкуватий смак завдяки моркві і буряку. І я думаю, цей поєднання кисло-солодкого з чимось копченим – це дуже-дуже так по-нашому.